Усіх вітаю вас, шановні українці. Сьогодні хочу поговорити про найвідоміші одні касети. Е, я вже більше року тому робив огляд на них. І інші блогери вже їх робили просто доверху вже цих е, касеточок. Та-да! Ви не повірите, я вирішив повторитися, як то кажуть. Теж повторюся, покажу вам варіанти їх. І є певні думки, що е, асортимент, скажімо так, не то щоб асортимент, а іменно серія одна більш, більш ширша, ніж е, на мій погляд. Тому розпочнемо тоді, давайте. І ось перед нами е, нібито одна й та сама касета, але різні версії. Різні версії. І каталоги е, різні е, дають різну інформацію. Але в, е, взагалом інформація більш е, однакова, але є розбіжності до е, випусків їх е, років. І почну, мабуть, ось з першої, ось цієї касети. Варіант вісімдесят п'ятого року, як на мене, і якщо я не помиляюся, все ж таки вісімдесят п'ятий. Хоча ходять думки, що це і вісімдесят четвертий, але я, скажімо так, я склонен вірити до того, що це все ж таки вісімдесят п'ятий рік. Це, <clears throat> саме ця касета, це друга реінкарнація, така, навіть не реінкарнація, правильніше сказати, друга версія одної тої самої касети. Першої в мене немає, тому ми поки що цю відставимо. А на перший варіант саме ось цей варіант. Саме перший варіант. Ну, будемо розглядати саму касету. <clears throat> Так. Ну, касетка, бачите, класична. І чим вона е, відрізняється від попередніх, не попередніх, а від е, наступних. Це перша версія вісімдесят п'ятого року. Е, прошу відмітити, що це суто моя думка, що це вісімдесят п'ятий. Е, і деякі, скажімо так, ресурси на просторах інету Все ж таки теж говорить про те, що це вісімдесят п'ятий рік. В чому різниця цієї касети? Стрічка використовувалась тут як в касетах сі ейч еф, Руда Сонька, як всі звикли назвати її, Руда Сонька, має такий ракорд, бачите, салатовий, зеленкуватий. І стрічка, якщо вірити інформації, дуже схожа на саме сі ейч еф. І використовувалася вона, мабуть, та, так само. Так. Ось така вона руденька, бачите, але з непоганим, в принципі, глянцем. Можливо, це не саме ідеальне. Ці касети куплялися новими. Ось, я їх купляв особисто, але не на всіх зберіглися пакування. Ось, тому давайте я зараз дістану саме е, ось цю сі ейч еф-ку, і ми порівняємо з нею. Бачите, стрічку має таку ж саму зеленкувату таку салатову навіть. Фірменний там синенький ракордик був. Початок, точніше. Так. Ну і давайте, значить, у нас буде сі ейч еф-ка знизу, EFка буде зверху. Так. Ну, дійсно, вони практично однакові. Давайте спробую я ще такого. Так, ну, EFка в мене, звісно, да, вона за своє життя багато чого бачила, але тим не менш чудово записана. Повністю ідентичні касетки, так. Е, калібрувати ми їх сьогодні не будемо, тому що всі ці касетки в мене записані і, як то кажуть, стирати я не буду. Тобто, як ми всі переконалися, перший, перший варіант EFки, до речі, ще, значить, е, літери, от літера А, ну і на, з другого боку літера Б, і слово Japan е, написані в чорному кольорі. І є ось ця от, е, дай Бог пам'яті, ця от лі, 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 стрічко-укладчик, він такий непрозорий. В наступних версіях, от бачите, ми будемо розглядати, катки видно на наступних, але тут каточків не видно. Тому оце перший такий варіантик. Лишимо її тут.
А якраз от друга версія, ось ця, це буде саме ця касета. Бачите, вона запакована, вона в мене єдина в моїй колекції і, чесно кажучи, в мене немає бажання її розпакувати. От не хочеться. Е, наступні версії я розпаковував набагато більше. Бачите, тут навіть такі от табличка є, що тут покращена. Точніше, тут пум-пум-пум. Ні, тут не покращена, тобто тут е, сама по собі стрічка краще за сі ейч еф. Бачите, по, по графіку вона краща. Ось. В чому, значить, різниця? Що ми бачимо? Е, бренд Sony чорним кольором е, прописаний. І вже бачите, і літера А, і слово Japan, вони теж лишилися чорним. Ось, давайте ми перейдемо до розпакованої версії. До цієї. Зразу помічайте, що е, проглядаються катки. Дістанемо касетку. Каточки проглядаються. Вже прозорі стрічка укладчик зробили. Е, всі касетки ці на гвинтах, вони всі розборні. Е, з такої серії мені ще, як то кажуть, не траплялося, щоб були е, без гвинтів. Але вже десь вісімдесят восьмого року пішли вже варіанти і гвинти, і без гвинтів. Тут вже, давайте я перемотаю, мабуть, до, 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 до. О, до самого початку. Вона класична, білий, білий ракордик. Ну, фішечка Sony, це зеленкуватий початочок. І сама стрічка. Так. Як на мене, мені здається, що глянцу набагато більше. Давайте тепер порівняємо з першою. Я дістану цю вісімдесят п'ятого року. Вона буде у нас знизу. І вісімдесят шостий, оцей варіант зверху, це вісімдесят шостий. Зразу видно, що вони відрізняються. вісімдесят шостий вже більш темніший. Темніший шоколад. Нижній молочний шоколад, верхній вже чорний шоколад. Давайте ще трішки спробую збільшити.
вісімдесят шостий по глянцу. Ну, я б не сказав, що дуже сильно відрізняється. Ну, ніби просто через те, що сам стан е- касетки краще. Ось такий варіантик. Бачите? Лишаємо цю. Е- значить, відмінність, яка ми помітили, ракорд. Звичайний біленький був. І прозорі стрічка укладки. Прозорі. І наступну. Давайте дивитися наступну. Скажімо так, оновлена. Оновлена касетка — це вже третій варіант тієї самої серії. Показуємо для початку запечатаною. І бачите, логотип Sony вже синеньким кольором, на відміну другої серії, це, от, бачите, і, і перша, і друга були чорні, е, е, чорним кольором прописана. Ось. А третій варіант уже синеньким. Якщо так от не, не звертати увагу, то, в принципі, ви і не зрозумієте. Але тут ще красується оцей напис Improved. Тобто е, покращений. Версія покращена. Все остальне теж ніби те саме, але бачите, той, що старший, має відтінок трішечки світліший. Покращений, більш насичений синій колір має. Так, тут на звороті, бачите, графік, що новий E F покращений. По графіку ще краща стрічка. Ну, тобто, японці просто б'ють рекорди свої. До речі, одна з моїх найулюбленіших касет. Коли тримаю в руках саме такі соньки, не знаю, якісь такі почуття, повернення в дитинство, в юність. Обожнюю ці касетки. Просто обожнюю. Це, е, мабуть, зараз я навіть скажу, це друга е, імпортна касета, яка в мене з'явилася. Перший, перша фірмова касета це було T D K D, D дев'яносто вісімдесят другого року. Усім теж відома. Так.
І в чому ж відмінність тепер третьої версії? Ну, гвинти це само собою. Так, і має стрічку укладчик теж прозорий, катки проглядаються. Але в оновленій версії, бачите, і слово Japan, і літери А і Б вже в білому кольорі. Вже в білому кольорі. От візьмемо другу серію. Чорненькі, а тут біленькі. Так що ось такі відмінності. Е, так. Спробуємо подивитися. Ну, рекорд, в принципі, це такий же самий. Бачите, зі своїм фірмінним зеленим початком. Ну, зелене це тому, що це дев'яносто. Червоненькі були е, в шістдесятках. Ну і давайте вже. Так. Стрічка, ну, візуально. Так, де у нас на, взагалі в ідеальному стані. Ага. Шикарний лак. Ну, касетка, значить, бачила набагато менше. Ну, звісно, що перший варіант в мене був найбільше. Е, найбільше в магнітофоні бігав він. Так. Ну і це був у нас третій, третій варіант. Тепер, тепер я вам покажу е, багато, багато хто з наших же ж колег вважає, що саме, е, е, саме ця касета є продовженням. Як на мене, це вже просто наступні, наступні серії, але перші, ось ці вісімдесят п'ятий і два варіанти вісімдесят шостого, це одна і та ж сама касета, яку просто оновлювали протягом е, двох років, вісімдесят п'ятого і шостого років. Її оновлювали. Але це вже, як на мене, це кардинально вже інша серія Super E F. Ці касетки я теж купляв новими. Тут, бачите, ще по молодості, по юності робив помилку таку, писав. Ну, таке враження було, що я пишу один раз і на все життя. А ні. Бачите, записав я в травні місяці дев'яносто третього року цю касетку. Ось. Е, ось, до речі, саме ці касетки І попадалися вже без гвинтів і з гвинтами. Е, давайте тако, я довго затримуватись на них не буду. Це буде вже матеріал на наступний, е, наступні ролики. Я не знаю, чи це буде наступний. Але крім неї, є ще варіант, що вважається, що і ця наступна, ця касета дев'яностого року. Ось ця вісімдесят восьмий, тобто, бачите, різниця. Ось ці перші, ось ці вісімдесят п'ятий, шостий рік, а це вже вісімдесят восьмий, тобто вже пройшли трішки років, і пару років проходить, і випускають ось таку. Це і чомусь вона не супер Е Ф, вона звичайний Е Ф. Ось такого плану. І я не вважаю, що саме ця касета дев'яностого року є продовженням, е, ну, скажімо так, відомої тої трійці. Вона не йде наступником тим. Це вже просто наступна версія Е Ф-ок. Як на мене. Так. І це буде касетка у нас в наступну тему. Ну і так, щоб вже е, розказати, ну, що у нас є ще один Супер Е Ф, це ось такий дев'яносто другого року. Ось так вона виглядала. Куплялася мною запечатаними, писались. Тому стирати ми не будемо. Кріс Айзек, Avalanche тут записаний. Чудові, чудові записи. На цьому все. Сподіваюсь, вам все ж таки сподобався цей ролик. Касети просто, скажімо так, замучені вже блогерами, багатьма блогерами. Ось про ці касети. Вже хто тільки не робив огляд. І в мене в планах було так само зняти. Але наш колега Вінтаж Вояж трішечки опередив мене. Ось. Ну і вирішив я все ж таки не упускати цю можливість і зробити е, свій відос. От, тому що, ну, я хотів якраз показати вам варіанти з запечатаними і розпечатаними касетками. Ну і висловити свою думку з приводу цих касет. Тобто я все одно вважаю, що це вісімдесят п'ятий, вісімдесят шостий і вісімдесят шостий. Тобто це одна і та ж сама касета, яка е, покращилася протягом цих е, двох років.
Так що на цьому все. Ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі. Е, можливо, е, чиясь думка, я так думаю, що вона, скоріш за все, може відрізнятися від моєї. Е, не забуваємо, це моя суб'єктивна думка з приводу цих кас- касет, е, яка, як то кажуть, черпалася на просторах е, інету. Ось, так що ставте вподобайки, пишіть коментарі, і хто ще не підписався, підпишіться. Я думаю, що в мене теж цікаво, а хто ще хоче підтримати фінансово, то карточка буде в описі під відео. Буду вдячний. На цьому все. Слава Україні!